Узбіччя – це виділений конструктивно або суцільною лінією дорожньої розмітки елемент автомобільної дороги, який прилягає безпосередньо до зовнішнього краю проїзної частини, розташований з нею на одному рівні та не призначений для руху транспортних засобів, крім випадків, передбачених цими правилами. Узбіччя може використовуватися для зупинки і стоянки транспортних засобів, руху пішоходів, мопедів, велосипедів за відсутності тротуарів, пішохідних велосипедних доріжок або у разі неможливості пересуватися по них гужових возів, саней. Термін узбіччя в правилах дорожнього руху України зумовлений необхідністю формування у водія розуміння того, що з краю від проїзної частини є елемент дороги, не призначений для постійного руху, але такий, що дає змогу водієві здійснити зупинку в його межах. Узбіччя відокремлюється від проїзної частини суцільною лінією розмітки 1.2, яку водій може перетинати з будь-якого боку, дотримуючись правил перестроювання. З'їжджаючи на узбіччя, слід пам'ятати, що воно має гірші, а в порівнянні з проїзною частиною зчіпні властивості. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлисті на каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорозі!